Вітаю! Сьогодні 9 грудня, субота. Це не зрада чи перемога, <laughs> цикл передач. Це важко назвати буде рецензією, хоча я, в принципі, це так мовити, як рецензія планував зробити. Я спеціально, як і обіцяв, той, хто дивиться мої передачі, я декілька разів заторкався цієї проблеми, а саме вплив цього новітнього російського серіалу "Слово пацана" на українську аудиторію, музика, яка там звучить, і чому це відбувається. Словом, я був змушений подивитися, бо не можу собі дозволити щось критикувати чи не критикувати, не подивившись, так? Вбив декілька годин свого часу вчора вечором, подивився 5, здається, серій, так? Які висновки? Ну, зробив. По-перше, воно абсолютно, цей серіал, повинні зрозуміти мене, я жодного практично актора там не знаю, тобто не практично, там тільки один якийсь, як пам'ятаю, з якоїсь російської реклами про президентські вибори. Я тільки цю фізіономію пам'ятаю. Так, для мене ні актори, ні режисери нічого не означають. Я дивився за довгий час, мабуть, вперше щось художнє російське, тому для мене це взагалі, так мовити, такий досвід цікавий. У мене є практика, ви ж самі розумієте, я за свою професію дивлюсь і Соловйова, і Путіна, і кого завгодно, тому художній такий твір мистецтва, якщо це можна назвати, хоча, звичайно, так його назвати не можна. Словом, це серіал про Казань, столиця Татарстану в Росії, та казанські банди кінця 80-х років. Достатньо відомі, я пам'ятаю, колись документальний фільм про це дивився, читав багато, так, що унікальне явище, коли підліткові такі банди поділили асфальт, ну, грубо кажучи, вулиці, так, між собою, їх було там десятки, і поборювалися один з одним. Ну, величезна жорстокість, в фільмі, в цьому серіалі це зображено. Словом, я не хотів би, щоб ви дивилися цей серіал. В принципі, тому, якщо я буду розповідати про що там відбувається, то я не думаю, що вам зіпсую. По-перше, нічого оригінального в принципі, так? Людина середнього віку, яка дивилася європейське, американське кіно, не побачить там взагалі нічого нового. В принципі, так? Те, що там 10 разів за серію звучить Шатунов «Седая ночь», ну це я не знаю, чесно кажучи. Я що тоді цього не терпіти не міг, що зараз мене це дратує. Ностальгія, мені 47 років, і це якраз про моє дитинство, так, там зображені підлітки, які на той момент були такими саме, ну, я був на той момент таким, як вони.
Це 13-14 років. Так? І в нас теж в Києві були і різні такі вуличні банди, там, підліткові бійки і так далі. Звичайно, без такої жорстокості неймовірної, але і Київ — це не Казань. З багатьох причин не буду пояснювати, чому там з'явилося це явище. Головні герої дуже пласкі. Тобто, взагалі, так би мовити, там ніякого, тут зразу бачиш героя, розумієш, для чого він там є, так? Головний герой, нібито головний, так? Бо він якось з серіями починає втрачати свою дію, але це такий позитивний хлопчик, музикант, який прибивається до одної з банд цих вуличних. І, ну, ще раз повторюсь, нічого оригінального. Я коли дивився, я передбачував, як далі буде розвиватися сюжет. Але проблема не в тому, чи подобається мені, чи не подобається. Так, знову ж таки, я не бачу ні відображення епохи таким чітким, так, я багато чого пам'ятаю з того періоду. Нібито все схоже, але воно схоже от в такому якомусь уявленні людей, які це чули від своїх там батьків, дідусів, але не пам'ятають, як це було б насправді. Воно штучно. От, наприклад, серіал НБО «Чорнобиль», да, позаминулий, про 86-й рік, так? Ну, він якось зуміли американці і англійці, англійські актори зуміли якось зобразити ту епоху якось більш відповідною реаліям. Так? Да, там багато було клюкви, так званої, багато таких, ну там, не знаю, склопакети в вікнах, так, чого не було. Тут теж безліч цього всього вистачає. Не буду, знову ж таки, це дрібниці. Взаємостосунки героїв теж зображені. Ну, це один з головних героїв, який повернувся з Афганістану, який зображує себе якогось патріота. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю такого, були, пам'ятаю, хлопців з Афганістану, які повернулися, що вони були такими антиамериканськи налаштовані, патріотичні. Щось я, чесно кажучи, такого не... Я взагалі антиамериканізм кінця 80-х, окрім комсомольців, якихось вже зовсім відбитих і гібійських тихарей, які там ходили на мітинги, так? Ну, я просто не пам'ятаю іншого. Да? Навпаки, тоді такий був от вибух там не любові до Америки, а такого цікавості до Америки, особливо серед молоді, так? Тобто багато таких моментів, які які, ну, одним словом, говорять про те, що сценарій не дуже сильний, все, що можна було це сказати, можна було коротше сказати, не треба було розтягувати на 8 серій, виявляється, там 8 серій буде, я подивлюся тільки 5. Ну і по-друге, все вторинне, все вторинне. От просто вторинне до неможливості. Все вкрадено з Голлівуду, з якихось європейських фільмів, нічого свого, нічого свіжого, що, в принципі, і відрізняє російський кінематограф, який я знаю, від нормального європейського кінематографу. Так? Бо є фестивальні фільми, а є комерційні фільми в російському кінематографі, які заробляють гроші, і вони абсолютно не оригінальні, просто абсолютно не оригінальні. Такі більш дорогі, більше грошей, ніж Боллівуд той же самий, так? Який бере американські, європейські сценарії, сюжети, просто в дешевих декораціях, з дешевими акторами, з специфікою національною, так, там, з танцями, співами, показує це, ну, робить такі фільми. Так? От так само і росіяни роблять. <clears throat> Тому і нема російських фільмів комерційних, успішних, так, не було до війни, звичайно, да, в Європі чи в Америці. Ну, не практично, не було. Були фестивальні фільми, так, які там, не будемо зараз про це говорити, це точно не фестивальний серіал. Чому він подобається нашим глядачам? Чому пісня там забиває, татарська, до речі, пісня з російським там речитативом, я так розумію. У фільмі вона звучить, здається, тільки татарська її частина. Найпопулярніша в Apple Music в Україні. Чому цей серіал? Це наслідок всієї тої діяльності <clears throat> культурної, яка інформаційна, яка проходила в нашій країні за всі 30 років нашої незалежності. Оце є а тим більше, коли відбувається отакі от перерва, так? Тобто спочатку з 2014 року там почали забороняти соцмережі російські, потім російське кіно, потім російськомовне, потім, ну, з війною це взагалі стало, так би мовити, так, <clears throat> таким очевидним. Але наслідки тої політики, яка велась в Україні протягом 30 років, вони ж не можна їх перечеркнути навіть за 10 років. Я не знаю, це дійсно треба років 20-25, щоб точно позбутися цього, <clears throat> по-перше, для старшого покоління ностальгії за радянським всім, так? А для молодшого покоління бачити, живучи, як вони вважають, ну це абсолютно нормально для підліткової свідомості, в несправедливому світі, шукати справедливість от в таких от проявах, як цей серіал, так? От, тобто, ну, от така справедливість пацанська, так би мовити, якої там насправді нема, в принципі, і не було. І навіть в фільмі це навіть особливо не відображено, так? А в цьому плані фільм не такий, що прямо романтизує всю цю бандитську, так би мовити, кримінальну романтику. Там, але зрозуміло, що це треба бути дорослою людиною, маючи досвід, щоб зрозуміти, що все ж таки це не про романтику, це про жахливе, жахливе сучасне для тої молоді, так? Кінця 80-х, перед розвалом совка, коли ні ідеології, ні ідей, суцільне ліцемірство абсолютне в школі, в університеті, в сім'ї, вдома, так? І це викликало таке бажання шукати якусь справедливість, шукати якісь ідеали на вулиці. Тут все зрозуміло, так? Чому сучасна молодь в цих серіалах, особливо українська сучасна молодь, шукає там справедливість? Ну, це, мабуть, ще раз кажу, це спадщина від тої діяльності, яку мало телебачення, яке мало культура загалом українська, так, протягом всієї незалежності. На жаль, <clears throat> виробити в конкуренції з російським, в принципі, неможливо було. Я постійно про це кажу, що коли кажуть, створіть щось своє, я кажу, неможливо створити, коли біля тебе країна, яка готова, яка, по-перше, забирає в тебе найкращі кадри, по-друге, втрачає величезні гроші, по-третє, створює просто майданчик людям, які, ну, ми розуміємо, да, оці всі співаки, актори і так далі, ця культурна, так би мовити, наша тусовка, так, ну, для них от український ринок і російський ринок, зрозуміло, в 4, в 5, по грошам разів в 10 більший. І це була постійна, постійна, постійна така технологія, так, що ти, нащо тобі робити суто український проект? Якщо можна зробити такий проект, він нібито український, але його можна продати в Росію. Так робилося всюди, в музиці, в кіно, в серіалах особливо, так? І це призвело до того, що у нас зміщені абсолютно, і в молодому поколінні зміщені поняття. Ми не ідентифікуємо свою культуру як окрему, так? Що вона, можливо, і схожа чимось на російську, так? Але вона окрема, вона унікальна. І ми через те, що ну, це комфортніше для багатьох було завжди, так? Що дуже багато сучасних отаких культурних елементів ми замість того, щоб брати з першого джерела, з Заходу, так, ми все одно ми всі, і росіяни, і українці, ми заходоцентричні в цьому плані. Тут от навіть тут сперечатися не можна, що ні про який Китай, там про Азію мова й не йде. Ми всі от в цьому варимось в одному, так? Але росіяни крадуть <laughs> ідеї Заходу і перетравлюють щось своє, так? А ми беремо у росіян і намагаємо, навіть не часто, навіть не перетравлюючи, просто там перекладаючи на українську мову, це в кращому випадку.
Тому в мене немає жодних рекомендацій. Це серйозна тема, філософська, культурологічна, політична. Серіал абсолютно пустий. З приводу ІПСО російського, будь-який російський продукт, тут я погоджуюсь з Міністерством оборони, ой, Міністерством культури, що будь-який продукт з Росії – це є елемент ІПСО, звичайно, так. Ну, уявіть собі, да, оце діти дивляться зараз цей серіал, а їхні батьки, брати, не знаю, діди зараз конкретно вмирають в окопах проти росіян. А вони дивляться російський серіал, так? Зрозуміло, що підліткова мораль і це не доросла мораль, так би мовити, так? Вони не так сприймають світ, не так, і це нормально абсолютно. Але якщо ти вкладаєш гроші в тільки виключно в тебе, щоб веселити там так званий не зовсім культурний, так би мовити, прошарок населення середнього покоління і знімаєш постійно якісь туповаті комедії, і це вважається українським продуктом, так? А серйозні теми ти знімаєш так, що, ну, молоді не дуже подобається, то, ну, такий от результат будемо мати. Що зробити? От вони беруть російське, яке їм, ще раз кажу, якщо б це хоча б було б оригінальним і цікаво якось зроблено, так? На жаль, дуже примітивно, дуже поверхнево і, в принципі, винести якісь, ну, я, наприклад, намагаючись бути об'єктивним, розумію, що, ну, нічого там просто, просто нічого винести. Це не про добро, не про зло, це просто використання дуже такої теми, так би мовити, да, яка завжди буде мати цікавість для широкого загалу. Вбивство, насилля, зґвалтування, так, романтика бандитизму, романтика криміналу, мінти погані, звичайно. Ну, це все, так би мовити, те, що ховалося завжди в російських серіалах. І якщо людині подобалась «Бригада», якщо пам'ятаєте такий серіал, так, чи «Брат» і «Брат 2», я таких багато знаю, на жаль, людей мого покоління і молодшого покоління. Це не означає, що це хороші фільми чи серіали, так? Можливо, це означає, що просто ти, м'яко кажучи, ну, належиш до того, грубо скажу, бидла, так, яке споживає будь-яке лайно, навіть не намагаючись думати, аналізувати. Тому ставте вподобайки, коментуйте, підписуйтесь. До наступних зустрічей.